Друзі, привітики! І це в нас ігрові автомати онлайн. Відкрийте всі секрети виграшу разом зі мною. Полетіли! Подивимося, що у нас тут сьогодні буде, які ми будемо з вами розкривати секретики. Секретики виграшу. Так, давайте поставимо на авто. Автопрокрутики. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Come on, не да come on. Клянць, ляпсь. Добре, добре. Ага. Так, знаєте, який секрет виграшу? Ми з вами просто піднімемо ставочку. І зараз у нас як полетить. Як полетить.
Come on, come on.
Так, так, так.
Come on, come on.
Come on, не да come on. Друзі, в посиланні під відео ви знайдете, як вам потрапити на цю гру, або в першому закріпленому коментарі. Переходьте, грайте і вигравайте разом зі мною або без мене. Як вам подобається більше. І ви можете, до речі, грати в різні ігри, які вам по душі, в різні слотики, супер слотики. Тут їх так багато, вони всі яскраві, круті, класні. І, до речі, дуже багато є виграшних. У мене є свій топчик. Я в них досить часто граю, і там завжди ти тільки зайдеш і завжди є виграші. О, бачите, підняли ставочку. І виграші нам кап-кап, потрошечки, потрошечки.
Come on, come on. Come on, come on.
Come on, не да come on. О, слухайте, це вже гарно було. Ви ж бачили, так?
Come on, come on! Come on, come on!
О, ви це бачили? Нарешті, ой-ой-ой, ой, що це тут? Так, дивимося, що ж ми з вами зараз виграємо. Це вже дуже цікаво, цікаво. Так. Так. Добре, добре. І... Слухайте, майже 6 баксиків ми тільки що з вами підняли. Ляпс. Гарно ж, гарно. От люблю таке, люблю. Ну що, крутим далі. Так, добре.
Come on, come on!
Ой, ой, а ну давай, come on, come on.
Come on, come on!
Так, ну що, давайте ще пару прокрутиків. Ловим виграш і летимо далі. О, супер!
Come on, come on!
Клас! А ну-ну-ну.
Come on, come on!
А, ні. Давайте пару прокрутиків і давайте ще один і будемо летіти далі. Ну що ж, супер! Це була непогана гра. Я вас обійняла, поцілувала і полетіла далі. До зустрічі, мої друзі. Муа!